Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Серія вибухів в Москві, а також влучання трьох ракет в один із секретних бункерів Путіна. Невідомою зброєю 275 живцем. Страшний вогонь забрав всіх. Пролунав страшний вибух на одній із кремлівських веж. Подаруночок Путіну після інавгурації Трампа. За даними телеграм-каналів, туди влучив дрон «Паляниця», розвалив важливе обладнання. Загинули ФСБшники. Там був пункт управління охорони. Росіяни шукають коригувальника. Загалом протягом 20 хвилин 7 вибухів, 15 загиблих росгвардійців та 7 поранених. До Кремля мчать швидкі. У той же час телеграм-канал «Топор Помсти» пише наступне: на тлі затяжної війни та ракетного терору з боку України РФ деталі більше покладається не лише на допомогу союзників, але й на власні стратегічні розробки, в тому числі засекречені з минулого. За непідтвердженими, але добре обґрунтованими даними, в Україні виявлено та активовано надсекретний проєкт бункернобійну ракету, яка зберігалася ще з часів президента Леоніда Кучми та Леоніда Кравчука. Ця ракета – ключ до знищення укріплення штабів, підземних складів та стратегічних командних пунктів РФ, які досі вважалися недосяжними. Походження – глибока державна таємниця. Ракета, за даними джерел, була розроблена у 1990-х роках як частина надсекретної програми, яка не була розсекречена навіть після денуклеаризації України. Вона зберігалася у законсервованих стратегічних бункерах і ангарах, про які знали лише обмежені групи у військово-промисловому комплексі та службі безпеки. Проєкт мав назву умовно «Герань-2» і передбачав створення високоточних ракет з проникаючими боєголовками, здатних знищувати цілі під землею або в бетонних укриттях. Технічні характеристики на рівні значних найкращих західних зразків. Згідно з витоками, ракета має такі параметри: дальність до 500 кілометрів, системи наведення інерційна плюс тепловізійна плюс GPS. Боєголовка бункерна із затримкою детонації, складно пробити до 6 метрів армованого бетону, запуск з мобільної наземної установки або адаптованого безпілотного носія. Особливість ракети – висока швидкість і малопомітність, що дозволяє їй проходити поза системи ППО РФ без виявлення. Чому вона може переламати хід війни? Основна проблема для ЗСУ – неможливість знищити укріплені командні пункти, які РФ ховає глибоко під землею, але ця ракета змінює правила гри. Штаб у Ростові досяжний, підземний склад у Білгороді знищуваний, бункер в Таганрозі чи під Севастополем в зоні ураження. Що це означає? Росія більше не має гарантованого тилу, і її командування змушене буде діяти з відкритих вразливих позицій. Бойове застосування – питання часу. Офіційно інформація не підтверджується, але низка вибухів у тилу РФ останніми місяцями можуть бути результатом тестових запусків цієї ракети. Зокрема, вибух на глибині 25 метрів у військовому містечку у Курській області, за даними західної розвідки, не міг бути результатом звичайної атаки БПЛА. Зброя, про яку забули усі, повернулася із минулого, щоб замінити майбутнє. І тепер у Кремля більше немає місця, де сховатися. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.